Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Я вам сто років не показувала своїх покупок, якщо не брати до уваги розпаковки, і треба це виправляти, тому що насправді вже кінець березня, а я три місяці не показувала нічого, а в мене вже назбиралося ой-ой-ой, як багато полиць, з них навіть левова частка оглянутих книг. Тому сьогодні знайомитиму вас тут з частинкою а, томиків на поличці і поїхали! Перша книга, яку я давно хотіла, і якщо чесно, я не знала, що її перевидали, і це Ярослав Мельник «Телефонуй мені, говори зі мною». Це коротка проза, і я обожнюю, як пише Ярослав Мельник. Це філософські тексти, це а, такі історії, які тебе не відпускають, змушують думати, змушують зосередитися на них. А, до речі, це не читання на ніч, напевне, це єдиний автор, якого мені складно от саме читати в такому а, випадку. Його треба сприймати на свіжу голову. Ви можете знати його по, ну, я вважаю, що бестселеру «Маша і постфашизм» книзі. Я залишу вам десь посилання на свій відеоогляд, і це просто прекрасна антиутопія. І тому, коли я, мені показали в книгарні «Є дівчата», що є ось ця книга його, я була дуже-дуже рада і її придбала. Поки що ще не прочитала, до речі, мені подобається таке цікаве оформлення. І якщо комусь цікаво, це видавництво «Темпора», дві тисячі шістнадцятий рік, перевидання. І наступна книга, я думаю, що логічно буде показати того самого автора. Отож, Ярослав Мельник «Далекий простір». А ця книга має відзнаку книги року бі бі сі, якщо я не помиляюся, дві тисячі чотирнадцятого, ні, тринадцятого року все ж таки. А, я її читала, але читала одразу десь після виходу. І, якщо чесно, на той момент це була моя перша антиутопія, і я навіть не була в курсі, що я прочитала антиутопію. Ця книга виходила тоді в клубі сімейного дозвілля, і я її брала почитати в знайомого. Однак дуже-дуже хотіла потім ще раз познайомитися з цим текстом, тобто вже наново і по-іншому осмислено його прочитати, але не могла знайти видання. І ось А-ба-ба-га-ла-ма-га перевидало книгу в такому дуже гарному оформленні, в дуже якісному, ну це просто любов, коли великі відступи, великий текст. Це, це ось дякую А-ба-ба-га-ла-ма-га, в них всі книги такі прекрасні по якості. І вони, мені здається, перевидали її ще й через те, що «Далекий простір» ввели в програму української літератури, по-моєму, в одинадцятому класі, тому я придбала цю книгу, щоб вдруге перечитати, тому що вона дійсно того варта. І наступна книга, покажу вам, яка ще не вийшла в Україні.
Тобто її прем'єра має бути, офіційна дата продажу з двадцятого квітня, якщо я не помиляюся. Bad Blood, Дурна кров, таємниці та брехні стартапу Кремнієвої долини, Джон Керрейру. Боже, тут прізвище, пробачте, якщо з наголосом щось не те. А, і в цій книзі буде йтися про стартап, який дуже-дуже відомий і нашумілий, напевно, навіть у всьому світі, адже а, ця ідея молодої дівчини, двадцятидвохрічної, Елізабет Голмс, вона сколихнула весь світ. Дівчина заявляла, що може зробити революцію в аналізах крові, тобто, що з одної краплі там може бути просто все, що тільки реально і нереально дослідити. Її проект фінансували, порівнювали з суперуспішними підприємцями, і вона була, по-моєму, наймолодшою, найбагатшою людиною в Америці, але зрештою виявилося, що весь її проект – це така собі мильна бульбашка і велика брехня. Ось ця книга – це дослідження з розмовами, інтерв'ю людей, які працювали з нею, з інвесторами, і фактично вона розкриває правду про те, як все відбувалося, тому має бути доволі таки цікаво, знаєте, цікаво читати не тільки про успішні проекти, а й про те, як людина змогла переконати там всю країну в тому, що вона може все, зібрати купу-купу грошей, а врешті з цього не вийшло ніщо. І тому, та, тому я прочитаю, обов'язково поділюся враженнями. Вона така доволі велика книга, майже п'ятсот сторінок, але має бути цікава, і я не впевнена, що вона буде в такому ж оформленні, тому що це прес-тираж, але якщо вам теж зацікавились, зверніть увагу, вона вийде у видавництві Букшеф. Наступна книга. Її просто бачив, насправді, і вона є скрізь в букстаграмі, довірливі розмови, Інґмар Берґман, тому я вирішила, що я прочитаю. Це перша книга, яку переклали в Україні автора. Вона невелика за обсягом і, наскільки я знаю, що доволі така щемлива, відверта. Я думаю, що це для такого хорошого, приємного і спокійного читання. Тому буду вже ділитися враженнями, коли прочитаю. І так, я вам зараз в основному показую книги, які я не читала. Хоча далекий простір виключення, але я хочу його переосмислити перед тим, як розповісти. А, наступна книга, це, це, до речі, з подарунки з мого дня народження. А, Філіп Пуллман, "Рубін в імлі", таємниця Саллі Локгарт. І, наскільки я знаю, це мала бути серія, але в Україні видали тільки першу частину, і, і наскільки я розумію, на цьому поки що все. Оце це проблема з серіями в Україні, насправді. Я вже прочитала цих перших частин невимовно велику кількість, і багато з них далі не будуть продовжувати видаватися. Але все ж таки, оскільки це фактично класика фентезі, то я хотіла її мати, і ось мені подарували її на день народження. А далі покажу вам любов-любов.
А, щоб ви не думали, що я читаю тільки а, літературу таку серйознішу, ну, фентезі, серйозна література. Одним словом, не тільки прозу, а й а, поезію. Це Іздрик, "Ліниві і ніжні". Я страшенно люблю поезію Іздрика. Якщо чесно, мені здається, що там станом на останні кілька років це мій улюблений поет, хоча я ну, просто катастрофічно не можу читати його прозу. Я пробувала, жодна не завершилася успіхом. Тому ось а, ця книга вийшла у Баба Галамазі, це прекрасна їхня поетична серія. Єдиний нюанс: Іздрика я настільки люблю, що готова з собою носити, аби десь читати. Там ми іноді влаштовуємо поетичні читання з чоловіком ввечері з вином і Іздриком. Ось, а, то цю книжку особливо не поносиш, тому що вона в тканинній обкладинці, але тим не менш вона дуже гарна і тут зібрані хороші вірші. Хоча, якщо чесно, я прочитала їх вже всі, і поки що "Календар любові" в мене все-таки найулюбленіша книга. До речі, я побачила, що В С Л видає нову збірочку Іздрика з просто нереальними акварельними ілюстраціями. Має бути у квітні, і це точно книга, яку я найбільше зараз хочу. Я буду потрішечки, напевно, ставити їх. А то я зараз все покажу, і в мене буде порожня полиця. Ольга Деркачова "За лондонським часом", видавництво «Дискурсус». Я читала дві попередні книги авторки, ну, точніше, які видали «Дискурсус» перед цим. Мені вони сподобались, це легкі жіночі романи, але а, під українським а, соусом подані, тобто ми розуміємо всіх героїв, вони живуть в нашому часі, ну, приблизно, так, а, ходять нашими вулицями, від цього стають нам ближчими. А, це, звісно, таке більш легке чтиво, але Ольга Деркачова дуже цікаво пише, тобто мені подобається її колоритна мова. А, і, в принципі, сюжети не є такими, знаєте, коли ти там як жуйку жуєш, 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 і тобі вже просто приторно від того всього, що відбувається в романі. А, вони доволі такі цікаві і динамічні, тому я захотіла прочитати і цю книгу. <laughs> Знайомтеся, книгу, яку я не планувала читати, і, в принципі, досі не планую. Це Сильвія Плат "Під склянним ковпаком". А, і я її хотіла лише через оформлення. Ну, В С Л вміє, ви розумієте, та? Дивіться, це, це щось неймовірне. Вона просто-просто магічна. А, тут шалено гарні ілюстрації. Я не знаю, я, ну, мені здається, що це одна з найкращих книг, а, які я бачила саме в оформленні. І в мене бувають такі е, дивні бажання. Я просто знаю, що ця книга не дуже позитивна, а, наскільки я розумію, там про самогубство, депресії і тому подібного. А я намагаюся не читати настільки непозитивних книг чи що. Ось, однак, можливо, колись я все ж таки спроможусь це зробити, але оскільки мені так вона сподобалася, що я, я просто хотіла мати її в своїй бібліотеці чисто з естетичних міркувань. Ось, тому так вона з'явилася у мене. І їде далі.
Я поділю це відео, тому що в мене насправді забагато <laughs> нових книг. Анна Кантьох «Таємниця покинутого монастиря», видавництво Аса. Я думаю, що ви всі її бачили. Це фентезі, авторка з Польщі. І тут, по-моєму, про одинадцять дітей, які опиняються в дивному монастирі з потойбічними різними там явищами. Наталка Матолінець казала, що їй дуже сподобалася ця книга. Я все ніяк не приступлю до читання, бо насправді тут, ну, дуже багато сторінок, хоча великий такий шрифт, тому читати буде зручно, я думаю, швидко. Ось, але це теж книжечка, яку я давно хотіла, і та, я її хотіла з форуму, по-моєму, тоді була презентація, і сама авторка присутня. І ось нарешті вона в мене є, це знову ж таки в рамках мого дня народження. А, так, і покажу вам ще кілька книг. А, це Бернард Шлінк, "Ольга". Я обожнюю його книгу «Чтець», правда, читець вона українською, правильно, читець, вибачте. А, і я її читала три чи чотири рази, щоправда, мені, на жаль, більше подобається російський переклад а, саме читця, але а, те, як пише автор, це, це неймовірно, це така, а, от просто знаєте, як кажуть, що іноді а, книга як річка, от воно ллється, і ти читаєш, і немає ніби розвитку, бурхливих подій, але тобі настільки комфортно і приємно, і мені здається, що так можна говорити про його книги, про Бернарда Шлінка. Я прочитала Ольгу, вона не справила на мене таке враження, як читець, але тут, безумовно, є авторський стиль і доволі таки цікава історія, я вам більше розповім в огляді. І ще одна книга, яку я теж майже прочитала, я її давно хотіла, Шарлотта Кернер, «Світлокопія», і це така складна книга про, я навіть не знаю, як краще це сказати, це, знаєте, одна з тих книг, яку я прочитала і не можу оглянути, тому що тут піднімається важлива тема, в принципі, клонування, але насправді мені здається, що тут набагато глибше все. Це егоїзм, батьки і діти, продовження себе, творчість, тобто там нереалізованість себе або перекладання своїх сподівань, мрій, очікування на дітей. Одним словом, я вам розкажу про цю книгу, але вона дуже неоднозначна і справила на мене, ну, неймовірно багато вражень. Ось, тому покажу ще книгу, яку я читаю наразі, щоб вже завершити з частиною покупок. І це теж новиночка від ве ес ел.
Марічка Крижанівська «Тіні». Я просто хочу на позитивній ноті завершити відео. А, ця книга магічна, ну ось просто, просто це щось нереальне. Я така задоволена, що я почала її читати, що, якщо чесно, я читаю по п'ятдесят сторінок, бо не хочу, щоб вона закінчувалася. Це, це якийсь жах. А, от буває так з книгами, що тобі сумно з ними розставатися, і тому ти їх розтягуєш, розтягуєш і розтягуєш. А, я просто хочу сказати, як це окреслили видавці, що це гуцульський детективний роман. А якщо чесно, я тут вже на середині і до детективу я ще не дійшла. Але я би сказала, що це а, дуже магічне українське фентезі. А, звісно, тут є і сучасна історія, тобто фактично події відбуваються в трьох планах. Це зараз сучасна частина, коли приїздить журналістка в гори знімати передачу про тіні забутих предків. Це друга частина шістдесяті роки двадцятого століття, тобто сам процес зйомок. І третя – це потойбічний світ, який нас оточує, тобто а, це нявки, це рідник і багато-багато інших. А, і відповідно усе це переплетено в одній все ж таки історії. Я думаю, в кінці воно якось зведеться докупи. Ось, але мені подобається і мова, ну це, це дійсно, це, знаєте, це просто треба читати, не треба говорити про цю книгу. Я знаю, що буде Марічки Крижанівської тур а, по містах, тому якщо побачите в себе десь афішку, сходіть, я переконана, що і авторка буде дуже цікава, тому що ну, не могла якась а, не дуже цікава людина написати просто таку нереальну книгу. І на цьому в мене, напевне, поки що з новиночками усе. Я вам ще багато всього розкажу, покажу, а, тому що так, тому що в мене було день народження, мені надарували купу-купу книг, а, і я хочу поділитися враженнями про них і показати, що в мене є на поличках. А, і тим більше багато хто вже питав, коли я знімала відео про те, що а що там, а що там, а ти це читала, ось, то відповідно зніматиму і далі. А, і поки що в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей. Бувайте!